Доброго. Ми з України. П'ятий сезон, новий герой Гестія. Захисниця дому. Хай буде так. Значить, класний паладін, обітниця відкуплення. <laughs> Значить, 30%, що отримає плюс 25 до захисту, якщо прокачається повністю. Да? В принципі, вона захисний герой, ну, може отримати додатковий захист, якби непоганий клас, як для неї. Взагалі, то, ну, так собі. О, реклама пішла <laughs> іншого каналу. Так, ну, п'ятий сезон, значить, стражі, що? Бонус тан-тан-тан-тан-тан. Коли застосовується ульта, 20 і від, там, і далі, в залежності скільки героїв п'ятого сезону будуть зачаровані. Якщо задіяти комбінацію одну зачарованих рун, то шкода збільшується на 50%. Прекрасно. Є вірогідність і при захисті. Пум-пум-пум. Зрозуміло. Так, тепер по фішках. Їй не можна забрати міньйонів. Тобто Мері Рід, хто там ГМ той фіоловий, не зможуть в неї забрати міньйонів. Ну, це круто. Далі властивість. З руни після. Ну, це 20 рун, це якщо затяжні бої, в принципі, це хіл може бути на затяжні бої. Тобто, що вона дає, щоб збільшити всіх союзників на 30. Ну, теж круто. Ну, якби маленькі такі фішечки, але в принципі, можуть зіграти роль. Під час захисту те ж саме. Ну, нормально. Так, по статах. Значить, дивимося, стати в неї якби в загальному середнячкові, да? Але в неї всі стати високі. Тобто, якщо дивитися на її базову силу, вона 824. Капець, це вже як багато. О, стати ростуть. 771 це вже трішки вища атака, ніж там в героїв з полігону п'ятого сезону стандартних. О, по броні 783 це вже багато. Це на одну М-ку на 20 накинули, вже 800 броні, це вже пристойно.
О, по життю також багато, понад 1400 це вже багато. Тобто стати в неї хороші і здвинуті саме в захисний, якби, захист. Тобто броні більше, ніж середнього, життя більше, ніж середнього. І відповідно і качати її потрібно в захист. Тобто, оскільки вона міньйонщиця, в принципі, більше в здоров'я, але чіпляти по можливості там між атакою і бронею броню. Далі, швидкість мани середня. Круто, круто. Чому? Тому що червоних хілів, <laughs> ото багато хто навіть з тесеями досі грає на високих рівнях, оскільки там є, наприклад, Джовансін, яка імбовий хіл, вона повільна. Є Махабалі, але його попробуй ще піймай. Тобто середній хіл для червоних — це вже круто. Далі поїхали. Що значить? А, середній, що значить? Це дали загони, десь там чи артефакт, чи по емблемах прокачали, розкрутили її до 9 камінців, вона вже псевдошвидка. Грав 3 в ряд, тобто 3 по 3 зібрали і її зарядили. Далі, відновлює 30% здоров'я всім союзникам. Багато? Мало. Є і 40, і понад 40, там 42. Але для середнього хіла червоного це непогано. Тим більше. Там є далі ще фішечка. Всі союзники отримують плюс 30 захисту від ульти на 3 ходи. Ну, класно, класно. Тобто, як правило, на високих рівнях не сильно гравці розраховують на камінь. Ульта. Ну, 30% від ульти — це класно. Плюс сім'я, плюс властивість. Тобто захищати вона буде команду свою досить класно. Далі, всі союзні юніти противляться ефектам, що зменшують максимальне здоров'я на 3 ходи. Тобто це захист типу від якихось улупів, що може зрізати. Ну, такий собі захист. Це, як на мене. Хоча, ну, зараз нові герої з'являються, які там зменшують ХП. В принципі, якби актуальність його є, не таке велике значення має, але непогано. От. Якщо у союзних юнітів нема міньйонів, активується слідуючий ефект. Призиває міньйона священного вогню для кожного союзника. Міньйони мають 20 атаки і 15 здоров'я. Ну, атака досить таки боляча. Ну, я не пам'ятаю, скільки в Шолотля, але 20 атаки, ну, це досить пристойно.
Міньйони відновлюють 10% здоров'я власника кожен хід. Да ви що, ну це імбово. Це дуже імбово. Тобто це відхил, раз міньйони ультанули, і це вже в неї відхил не 30, а 40. Ну, як на мене, це дуже-дуже круто. Тобто вона може відхилювати <laughs> і на 70, і на 80. От при тому розкладі, що ви нею ультанули, не дали ультувати супернику, і <laughs> міньйони відновлюють, і ваших там міньйонів не вбивають. Ну, це очень-очень даже крутейше. Такого відхилу, в принципі, якщо правильно підходити, нема ні в кого. Це імбовий відхил, як на мене. Якщо в союзних юнітів є міньйони, активується слідуючий ефект. Підсилює міньйона всіх союзників. Кожен раз, коли міньйон атакує, наноситься ще 50 <clears throat> одиниць шкоди. І це триває 3 ходи. Тобто ще додатково по 150 можуть міньйони бити. Ну, теж круто. Тобто, якщо у вас вона раз ультанула, вона вам дала міньйони, які вас відхилюють. Другий раз ультанула, <laughs> знову дала міньйони, які будуть ще лупити суперника додатково. Ну, як на мене, досить прикольно. Тобто, підсумовуючи, по застосуванню. Звісно, ПВПшний герой, звісно, це там атака, захист. Я думаю, під куля вона непогано піде. І я думаю, що не гірше Джовансін вона буде стояти. Тільки за рахунок того, що вона середня, Джовансін повільна. Ну, шахти, рейди, турніри п'ятизіркові. Особливо там, коли, наприклад, можна червоним кольором проти центру ходити, ну, досить класно вона буде заходити. Звісно, що там якісь титани, події, ну, вона там не для того. Але в цілому то розраби і роблять героїв в першу чергу ПВПшних для донаторів, які хочуть круто воювати, круто показувати себе там в шахтах чи ще десь. Тому і не дивно.
Відхил в неї імбовий, я вважаю. Це хіл, червоний хіл. Тому вона заслуговує досить гарної оцінки, там 11 балів з 12, хоча і застосування її досить обмежене. Але я думаю, що цей герой, ну, скоро з'явиться в топових оборонах. Цей герой люди будуть ловити, ну, хоча б навіть під тих самих кукулів. Ось. З урахуванням, що синій центр, червоне плече, досить буде класно грати. Все, всім дякую за увагу. Коментуйте.